двадцять третє квітня. Бо Господь не полишить народу свого ради свого великого імення. Перша книга Самуїла, дванадцятий розділ, двадцять другий вірш. Самуїл звертався до тілесного Ізраїлю, щоб пригадати великі речі, які Бог вчинив для нього, його визволення з Єгипту, провадження його по пустині і його вхід у землю Ізраїлю. Але якщо ми застосуємо ці слова до духовного Ізраїлю, вони будуть для нас ще більш промовистими. Господь визволив нас із єгипетського рабства, гріха і смерті. Він вивів нас із темряви до свого дивного світла. Він не лише вийняв наші стопи з жахливої ями і багнистого мулу, але й поставив їх на скелі, Христі Ісусі. Окрім того, Він вклав нову пісню в наші уста про доброту нашого Бога. Він не лише пробачив наші гріхи, але й прийняв нас в Ісусі і запросив до співспадкоємства з Христом. Він не лише нам дав надзвичайно великі і цінні обітниці, щоб підбадьорити наші серця в мандрівці пустинею, але й приховав для нас надзвичайно великі і цінні речі, проблиск, присмак яких Він дав нам через Святий Дух, як завдаток нашого спадку.